Всім здорово, з вами Рома. Ми сьогодні з вами грати в Майнкрафт, це четвертий сезон, друга серія. Давайте починаємо. Всі здорово. Да. <laughs> Чого кажу всім здорово? Я не знаю. І, до речі, ми зараз будемо грати у Майн, де у нас тут. Да, я реально заліз був. Так, ми можемо положити мій меч зломаний сюди. Да. Що там? Моя досвідина. Маленька. Здорово. Там бджоли є. Сало. Сало. Сало ми будемо добувати. Так. Що тут? Свинюхи є. Ми їх побиваємо. Бо нам треба більше сала. Ні, я вівцю вбивати не хочу зараз. Ось така тут велика трава, тут можна багато оцього знайти. Хто хоче, щоб я розширив свою базу, і, до речі, да, то можете поставити вподобайки, підписатися на мій канал, якщо ви не підписані ще. Ви мене, звичайно, запитаєте, чого я ламаю землю кайлом. Я скажу вам, що... Да, коротше, що я копаю, тому що я хочу зламати свій кам'яний інструмент, бо його треба зламати повністю, щоб не заповнювався. Бо буде в мене в майбутньому дуже багато всяких такого хлама, і вже мене в хаті не буде де буде куди ставити ресурси, які я добув, не потрібні для мене.
І з цими зломаними інструментами. І треба їх використовувати повністю. До речі, ми можемо іще й на один слой повисити нашу будівлю таку. Да. Ми тут будемо жити. Коротше, я вже живу. Так. Так, ми зараз будемо жарити наше сало, яке ми добули. О, до речі, ще якесь сало тікає від мене. Да, і в мене вже є 8 таких штук. 8 жареного сала. Да, це свинина. Що? Ну, коротше, ми бачите, дерева, мені прийдеться вас зробити. Кажу робити, зробити. Хто не поняв. Бо може подумати хтось, що я кажу зробити. Треба, а я хотів сказати зробити, я так сказав. І ви можете подумати, що я сказав зробити. Але ми не будемо говорити про слова, тому що це не цікаво. Цікаво проходити Майнкрафт, не вчить уроки. Пока всім.